Кілька місяців тому партія незалежних висунула мою кандидатуру на посаду губернатора великого штату Нью-Йорк проти кандидатуру містера Джона Ті Сміта і містера Бленка Дж. Бленка. Я невиразно відчував, що в мене є одна важлива перевага перед цими добродіями, а саме моя незаплямована репутація. Неважко було переконатися з газет, що ці добродії, коли навіть і знали, що означає добре ім'я, то ті часи для них давно минули. Було ясно, що за останні роки вони опинилися по вуха у всілякій мерзоті. Марк Твен. Як мене обирали в губернатори. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до аудіочару.